Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні, коли я йшла до дитячого садочка, мені подарували букет квітів. Ось такий букет. А що це за квітка? Будь ласка, послухайте віршик, про яку це квітку. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні, тюльпан дали ім'я мені. Так, дітки, у мене в руках квітка тюльпана. Тюльпан у мене в руках червоного кольору, але в саду, у квітнику ви можете весною спостерігати, тюльпани бувають і жовтого, і рожевого кольору, і бувають смугасті. Зараз ви всі знаєте, пора року весна, і на початку весни всі святкують свято мами, дарують їй квіти. І сьогодні на занятті з аплікації ми з вами приготуємо подаруночок для мами – квіточку тюльпана. Діти, щоб виготовити сьогодні на занятті аплікацію квітки тюльпана, для роботи нам потрібен клей з пензликом, дощечка підкладна, де ви будете намащувати деталі клеєм і щоб не замастили стіл, серветка для промакування зайвого клею. Ще нам потрібен кольоровий папір зеленого кольору, червоного кольору, якщо ви захочете тюльпан червоного кольору. Можна взяти папір жовтого кольору, це буде у вас тюльпан жовтого кольору. Основа для роботи – папір світлого кольору. А ще я попросю батьків, щоб вони зробили вам заготовку. Зелену галявину, де буде рости квітка тюльпана. Малята, давайте з вами розглянемо тюльпан. З чого ж він складається? У нашого тюльпана є стебло зеленого кольору, воно довгеньке і тоненьке. Ще у нашого тюльпана є пелюстки. Одна, дві, три. Пелюстки овальної форми. І ще у тюльпана є листочок зеленого кольору, він теж овальної форми. Діти, перед початком роботи ми з вами розімнемо наші рученята. Я люблю тебе, матуся, ось так, ось так. Я до тебе пригорнуся, ось так, ось так. Мої ручки-рученята зараз будуть працювати. Ось так, ось так. Підготовили ми свої ручки для роботи, а тепер почнемо працювати. Беремо клей Беремо стебло зеленого кольору, перевертаємо і намащуємо гарно клеєм. Промазуємо всю стеблинку. Тюльпан наш на галявині росте. І тут ми стеблинку приклеїли на папері і серветкою зайвий клей прибрали. Дітки, овали попросіть допомогти вам вирізати батькам, і вони вам виріжуть. Беремо один овал, перевертаємо його і намащуємо гарно клеєм. Наклеюємо на стебло. Посередині овальчик дивиться прямо. Це одна пелюсточка. І ще у нас залишилось дві пелюсточки. Як же ми їх приклеїмо? Одна пелюсточка вліво дивиться, друга вправо. Беремо наступну пелюстку, змащуємо клеєм і наклеюємо. Наступний овальчик теж змащуємо клеєм і приклеюємо. Зайвий клей прибираємо серветкою і придавлюємо пелюсточки, щоб тримався наш тюльпанчик. Малята, залишилося приклеїти до нашого тюльпана листочок. Він теж овальної форми. Намащуємо з тильної сторони клеєм, гарно промазуємо і наклеїмо листочок внизу до стебла. І притискаємо серветочкою. Ось такі тюльпани сьогодні в мене вийшли на занятті з аплікації. І ви, будь ласка, виготовте тюльпани для мами і надішліть мені фото, що у вас вийшло. До побачення!